Цю історію ніколи не зіграють на сцені.
Можуть заздрити любі італійські чи американські мафіози.
А триває ця так звана п'єса вже 16-й рік поспіль. І де б ви думали, чи не у головному культурному закладі країни?
Аренды, гастролі, миллионов 40-50 гривен в год.
Люстратору стали відомі деякі подробиці життя, так би мовити, за лаштунками Національної опери України. А ви раніше думали, що це не так цікаво?
Я їх переслідую вже, може бути, дев'ятий рік. Троє осіб, які фактично оббирають театр до ниточки, але таким гарним і настільки рафінованим шляхом, що це просто можуть заздрити любі італійські чи американські мафіози.
Дверь, пожалуйста, Потому что я сейчас занята, извините.
Чому? Ні, ну почекайте, чого ви штовхаєте? Ну почекайте, а ну поспілкуйтеся з нами, чому ви не хочете з нами говорити?
Потому что я вас не приглашала.
Ксюша, слышишь, у тебя есть как-то пресса? Дай мне половиночку, что ты не знаю. Зашла, блин. Ой, вообще.
Угу. Так, а ви не можете з нами поговорити, ні?
Вы же видите, вы же приходите и...
Чому ці люди так болісно реагують на появу люстратора? Дізнаєтеся вже за кілька хвилин. Та спочатку...
Це свідомий був процес. Це не просто недооцінка, як я вже для себе тепер зрозумів, власне, після цих 9 місяців.
Євген Нищук, ще донедавна міністр культури України. А це В'ячеслав Кириленко, вже новий очільник міністерства.
Я мушу вас поінформувати, але ви це без мене краще знаєте, що центральних бюджетних коштів на фінансування всієї культури в повному обсязі все одно ніколи не вистачало. Ніколи. Перше півріччя, думаю, ми повинні присвятити результативному підходу до цієї справи.
Разом вони говорять про важкий стан в українській культурі. Причиною усьому є війна на сході країни та обвал бюджету. Грошей немає, а отже, виникли проблеми з фінансуванням закладів культури.
Опенько Оксану Іванівну, артистку допоміжного складу, 11 жовтня звільнити. У зв'язку зі скороченням посади.
Пані Оксана – одна з тих, хто на собі відчула кризу бюджету. Її та ще щонайменше 30 людей, простими словами, вигнали на вулицю, ліквідувавши цілий штат артистів допоміжного складу Національного оперного театру України.
Неоднократно звучит фраза «115-й приказ, по которому нас уволили». Покажите нам этот приказ. Мы хотим же посмотреть. И члены профсоюзной организации должны как бы его увидеть. Нам этот приказ никто не показал.
Вони там
Якісь намагалися влаштовувати акції, навіть я знаю, що там якісь були судові позови. Ну, чесно кажучи, я не думаю, що вони мають якусь подальшу судову перспективу, бо всі дії, вжиті керівництвом театру, вони повністю відповідають вимогам чинного законодавства.
Анатолій Анатолійович Солов'яненко, головний режисер Національного театру опери та балету України. Запам'ятайте це обличчя. До нього ми ще повернемося. А зараз про усе детальніше.
Нам поставили умовы, что вы недофинансируетесь порядка там 10 миллионов и так далее. Где-то их нужно найти. Мы начали смотреть по всем службам.
Світлана Віталіївна Алимова, головний бухгалтер Національного театру опери та балету України. Це обличчя також варто знати.
Мы скоротили, да, эту службу, но им предложили, чтобы они были у нас на договорах.
От примірник нашої цивільно-правової угоди.
Суть цього документа полягає у тому, що артист отримує зарплатню лише за вихід на сцену, тобто за кожен спектакль.
Если сейчас театр уехал на гастроли, то у нас, получается, те спектакли, в которых, допустим, я выходила, это, ну, там в этом месяце, по-моему, 4 или 5 спектаклей, ну, посчитать.
Як прожити в місяць за 1 000 гривень, можна лише гадати. Однак виникає питання, чому працівників не захистило власне міністерство?
Всю роботу всередині регламентує повністю діяльність дирекції театру.
Це за статутом?
Так, за статутом їхнім, абсолютно. А ми тільки можемо укладати контракт з директором чи з художнім керівником.
Проте не все так просто, як здається на перший погляд. Люстратор готовий прямо зараз розповісти вам про корупцію, що процвітає в закуліссі головного культурного закладу. Хто там і які суми провертає? Ми починаємо.
Совершенно случайно я узнал, ну, мы узнали с ребятами, что в июне месяце состоится концерт российского музыканта Спивакова. Владимир Спиваков был один из первых подписантов вот письма в поддержку аннексии Крыма, обращенное к Путину.
Андрій Ємельяненко, громадський активіст.
На этом концерте должны были быть телевидение НТВ, Россия-24, там эти Life News. Они должны были снять картинку, что полный зал, несмотря там на аннексию Крыма.
Тоді така ситуація неабияк обурила суспільство. Люди вимагали відміни концерту, вибачень керівництва за таку підлість та особистої люстрації директора. Проте, якщо з першим у громадськості таки вийшло, то що стосується вибачень керівництва, годі було й чекати. До людей ніхто так і не вийшов.
Вони були заплановані, от, але ми пішли на там певні Збитки і втрати для нас, бо, звичайно, гастролі – це ж і певні прибутки, як ви розумієте, але це наша позиція, і вона лишається сталою, незмінною.
Когда более-менее там начали копать, то, честно, ужаснулись.
Жахнулися і ми. І зараз дізнаєтеся, чому. Та для початку маленька інформація.
Бюджет Национальной оперы Украины составляет 180 миллионов гривен в год. Это не учитывая ни доходы от гастрольной деятельности, сюда не входит продажа билетов, да, и остальные цифры. Ужаснулся от объема воровства, которое там происходит.
Люстратор оголошує першу дію.
Це була планова ревізія на другий квартал 2012 року.
В наших руках документ перевірки фінансових справ театру Держфінінспекції України в період з 2009 по 2012 роки. В ньому загалом йдеться про те, що
Загальна сума там виявлених порушень була понад 1,5 мільйона, 1 532 тисячі.
зараз ми вам розкажемо, куди ділися кошти театру, на які, до слова, цілком можна було б утримати не один допоміжний склад артистів.
Нікуди вони не поділися. Оце ж я вам розказую, поділись. Вони нічого не поділись.
Це знову Світлана Алимова, бухгалтер, що вже 20 років працює в театрі.
Понесены наши витрати были на обслуговування, раз. Понесены витрати на то, что ездило министерство, два.
Тобто, простими словами, Національний театр віддав в оренду автомобіль. І кому б ви думали?
Ця машина возила министра, да.
Транспортні послуги були надані, укладений був договір, але в них не вистачало грошей, тому не було можливості розплатитися з театром.
Они нам повинны платить. Значит, ну, в договоре там есть такая статья у них при наявності фінансування у министерства. Вы же понимаете, министерство – это наши руководители. Как я буду им звонить и министру спрашивать, есть у вас... Раз человек берет машину, я понимаю, значит, у него есть финансирование.
Головний бухгалтер переконана, вини театру ніякої немає. Іншими словами, міністерство просто кинуло їх. Проте у фінінспекції кажуть по-іншому.
Не всі включені були до актів виконаних робіт, які виставлені міністерством. Вони не всю ту суму витрат віднесли на міністерство.
А відтак віддали Міністерству культури в оренду автомобілі за значно заниженою вартістю. Сума втрат.
По транспорту 260 тисяч за ревізійний період.
Але і це ще не все. Та перед тим, як піти далі, зв'язуємося з головним героєм цього дійства – директором Національної опери України.
Ну, я вам скажу, що я ж знаю, що у вас вже були бесіди з нашими працівниками, і мені важко що-небудь до цього додати.
Ми просимо Петра Яковича про коментар на камеру.
Ми хочемо, щоб це було об'єктивно, щоб ви свою точку зору висловили.
У вас же, в принципі, ідеологія вашої програми налаштована на інше, на загострення, на подачу матеріалу в такій інтонації, яка викриває не просто недоліки, а викриває Те, чого у нас нема.
Ну так може ви це спростуєте просто в інтерв'ю з нами?
Я не думаю, що вас це влаштує.
Ну а тепер, власне, до інших подробиць закулісся.
Істотними умовами договору таких послуг не передбачалося.
Тобто, іншими словами, дирекція театру спільно з бухгалтерами проплатили те, чого по факту не було.
І це при ревізії виявили, і, скажімо, за весь ревізійний період це така сума, ми 256 тисяч передбачали харчування тільки працівників, а надавалися і інші послуги, які не були передбачені істотними умовами.
Самі ж артисти здивовані, вони вперше про таке чують.
Для меня это неожиданность. Я вообще об этом даже не знаю, що треба було харчувати робітників театру.
По документах ми не бачимо, щоб вони працювали, щоб вони харчувалися. Да. Відбирали пояснення теж у працівників, не у всіх, звичайно, бо в нас такої можливості немає, звичайно, всіх опитувати, але надавали працівники теж пояснення, що не харчувалися.
Звонят, накройте какой-то фуршетик, там министры какие-то это самое. Как бы там какой-то бутерброд, какой-то кофе дайте, какое-то что-то. Вот это, оно не передбачено. Может его и не быть. Поэтому какой тендер проводить, на что?
Загалом сума збитків становить щонайменше 800 тисяч гривень. Але найголовніший абсурд цієї справи починається тільки зараз. Приготуйтеся.
За порушення ведення бухгалтерського обліку у вигляді штрафу на 9 посадових осіб складено протоколи.
А яка це сума штрафу?
Десь близько тисячі, більше 1500, наскільки я пам'ятаю, да, десь так. Більше Ні, загально.
1,5 тисячі з кожного чи?
Ви теж це чули?
А яка це сума штрафу?
Десь близько тисячі, більше 1500, наскільки я пам'ятаю, да, десь так.
Тобто, виходить, директор театру і восьмеро бухгалтерів ось так собі наліво та направо кудись дівають 800 тисяч гривень і в кінці кінців сплачують штраф усього 1500 гривень. Це в якій державі таке можливо? Вам цікаво, що було далі? А далі було так.
Ми проінформували прокуратуру Шевченківського району і отримали інформацію про те, що відмовлено у порушенні кримінальної справи за відсутністю складу злочину.
Ні, ну це дійсно якийсь оперний театр.
Тут є на рівні району і міста є зацікавленість. Ну інакше це вже розцінювати не можна.
За словами представників адміністрації, збитки вже погашені. Але найцікавіше, яким чином театр покрив таку суму. Ви тільки вслухайтеся в це.
Чем ця справа закінчилась? Закінчилась следующим, что с нас, с финансирования Вот сейчас я вам покажу. Сняты эти деньги. То есть держава нам на зарплату не дофинансувала этих коштів. Бюджет нам, грубо говоря, должен там дать был 165 миллионов. Теперь он нам зменшил и дал на 656 тысяч меньше. То есть это деньги, которые должны идти на зарплату.
Як вам такий варіант? І це тільки квіточки. Які ще корупційні схеми процвітають у цьому закладі? Та що за гастролі замутило керівництво Національної опери?
Я це брав мінімальні збитки. Це я казав кілька тисяч, кілька сотень тисяч. Але інколи це могло дойти і до 700, і до мільйона.
Хто і скільки на цьому заробляє?
Все это идет, все этим рулят они.
В яких умовах живе начальство культурного закладу, яку платню отримує від держави та на яких автівках їздить?
Три, две, полторы.
Можете сказати?
Кого?
У вас особисто.
У меня сейчас. У меня сейчас получается 9 тысяч.
Тобто, а раніше?
А раньше было больше.
Поки що антракт. Більше дивіться у наступній дії. До зустрічі. Справедливість є.